Вітаю, це «Акценти». У нашій студії сьогодні голова Тернопільської обласної державної адміністрації Степан Барна. Вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Розпочнемо насамперед із питання призову. Він стартує із травня. Кого цього разу призвуть до війська, яких юнаків?
Це звичайний призов, це не буде мобілізація. Хочу відзначити, що це буде служба для строковиків, осіб, котрі підлягають призову. Це від 18 до 27 років з можливістю відтермінування служби в Збройних силах України за бажанням. В даному випадку йдеться виключно про ту категорію людей, молодих людей, котрі не будуть задіяні в процесі проведення антитерористичної операції. Тобто звичайний призов. Ми маємо розуміти, що країна перебуває в умовах необхідності підсилення обороноздатності. Військова освіта нам потрібна, загальна серед населення. В свій час така практика була, певний період вона припинилася, але сьогодні все ж таки ставка буде ключова робитися в Тернопільській області і в Україні на не призовників, а на контрактників військовослужбовців, тобто людей, котрі будуть професійно захищати країну. Хочу на цьому наголосити.
Йшлося про те, що саме відправці будуть підлягати хлопці вже починаючи з 20-річного віку.
Так, тобто 18 років підлягатимуть медогляду, а з 20 років будуть підлягати відправці. В даному випадку йдеться про, наголошую, призовників строкової служби, які не беруть участі в проведенні антитерористичної операції і виключно будуть служити там недалеко від місць проживання і так далі. Тобто це ця категорія людей, молодих людей, котрі будуть проходити, по суті, службу, котра визначена обов'язковим терміном військового зобов'язання.
Скільки юнаків з Тернопільщини цього разу піде до армії?
Приблизно ми розраховуємо під час цього призову весняного щонайменше 1000 людей, 1000 молодих хлопців, майбутніх військовослужбовців, як то кажуть, призвати для служби в Збройних силах України.
Раніше йшлося про те, що Тернопільщина не виконує плану із набору контрактників саме на контрактну службу. Як зараз із цим справи?
Ну, справа наступна, що в попередній хвилі набору по контрактниках Тернопільська область не справилася з поставленим завданням. Ми виконали завдання, по суті, на 60%, що є неправильним і неприйнятним для Тернопільської області як патріотичної області в Україні. Хочу відзначити, що одночасно Хмельницька область, наприклад, 120% виконання мобілізаційного завдання по контрактниках військовослужбовців. Хочу відзначити, що це виключно йдеться про добровільний характер військовослужбовців, котрі хочуть захищати професійно державу і отримують заробітну плату мінімум 7 тисяч 3 гривні. Тобто ми говоримо про ту категорію, котра справді буде покликана захищати територіальну цілісність нашої держави. Але одночасно ми говоримо про те, що ми будемо працювати надалі в питаннях популяризації служби за контрактом. І хочу відзначити, що служба за контрактом і відновлення військових частин на території Тернопільської області повністю прив'язані. Тобто будуть контрактники, будуть військові частини на території Тернопільської області. Не буде контрактників, не буде військових частин. От зараз ми відновили 44-ту бригаду. В 44-й бригаді в нас більше тисячі вакансій військовослужбовців, контрактників. Мінімальна заробітна плата 7 тисяч гривень. Якщо ти там командир батальйону, ти вже маєш 8 тисяч гривень. Потрапляєш в зону проведення антитерористичної операції, ще плюс 5 тисяч гривень. В результаті людина може отримувати не менше 13-15 тисяч гривень, перебуваючи в зоні проведення антитерористичної операції. Скажіть, будь ласка, де такі заробітні плати в Тернопільській області є?
Ну і пропонують різні професії від кухаря до музиканта.
В даному випадку йдеться про різні професії, цілком і навіть такі, які можна спокійно назвати цивільними. В даному водії, наприклад, нам треба водіїв, 500 водіїв, 200 кухарів, там 30 медиків, щось 15 ремонтерів, 6 музикантів. Тобто йдеться про такі категорії професій, котрі навпаки просто, по суті, виконують допоміжну функцію, але тим не менше отримуватимуть заробітну плату як кожного кваліфікованого військовослужбовця-контрактника. Мінімум 7 тисяч гривень. От я маю надію на те, що ми будемо надалі продовжувати цю практику, і в даному випадку звертаюся, бо у нас відбувається зараз відповідно до указу президента демобілізація до тих військовослужбовців, котрі демобілізуються, котрі вже йдуть додому, відпочили після Пасхи, до Пасхи, приймати рішення, чи де вони себе бачать. І якщо хтось знаходить себе і бачить в майбутньому військовим, ми ласкаво просимо в наші військові частини, 44-ту бригаду, в Бережани, в Чортків, військовий комісаріат, долучатися, проходити службу, отримувати заробітну плату і повний соціальний пакет забезпечення, державного забезпечення. І я ще раз кажу, це залежить від того все, наскільки скільки буде у нас контрактників, скільки буде у нас військових частин. У нас плани є серйозні на військові частини, але тим не менше це все взаємопов'язані речі.
Для Тернопільщини болючим є питання доріг. Їх ремонт є недофінансованим, але нещодавно відбулось засідання комітету із питань транспорту. Пообіцяли гроші надати.
Верховної Ради України. Ну, комітет не може обіцяти гроші, правильно? Комітет може лише рекомендувати Кабінету міністрів підтримати ту чи іншу програму. Так, я відверто кажу в ефірі, що в мене дуже серйозні принципові зауваження є до позиції як Комітету Верховної Ради з питань транспорту, тому і виїзне засідання відбувалося в Тернополі, так до Комітету з питань бюджету, так само і до Міністерства фінансів. Коли затверджуються інвестиційні проекти або затверджується план ремонту доріг, то, наприклад, для Франківської області другий рік поспіль виділяється щонайменше там 400 мільйонів гривень на ремонт доріг, а на Тернопільську область 70 мільйонів гривень доріг. Логічне питання, а за якими принципами визначалася та чи інша сума фінансування тих чи інших доріг? Принагідно хочу сказати, що, наприклад, Тернопільська область має більше 5 тисяч кілометрів доріг, а Франківська та ж сама аналогічно має, наприклад, 4 тисячі, трошки менше кілометрів доріг. Яка логіка, що на Франківську 400 мільйонів на ремонт доріг, а на Тернопільську всього лише 70? З цього приводу я жорстко ставив питання і перед Кабінетом міністрів. У мене була вчора розмова з першим віце-прем'єром, міністром Степаном Кубівим. Ми будемо ставити це питання перед комітетом з питань транспорту Верховної Ради України і перед нашими депутатами, що такі речі неприпустимі. Ми об'єктивно розуміємо, що сфера доріг сьогодні достатньо болюча для Тернопільської області. Чому? Тому що дорога, інфраструктура – це в першу чергу економіка. Відновлення доріг напряму прив'язане до економічного благополуччя нашої області. У нас достатньо багато поганих показників, які потрібно сьогодні вирішувати. Але вирішити без інфраструктурних об'єктів, реалізації інфраструктурних об'єктів, це сьогодні неможливо. Тому я сподіваюся, що Міністерство фінансів, Міністерство економіки повернеться до розгляду проєктів відновлення доріг до духовних святинь Тернопіля. Зокрема, йдеться про ремонт доріг до Почаєва, до Зарваниці, до замків Тернопіля. І в першу чергу ми сьогодні ставимо перед собою завдання ремонту центральної магістралі за маршрутом Тернопіль-Дубно, в гіршому випадку, в кращому випадку Тернопіль, Дубно, Заліщики. Тобто, щоб вздовж пройти, і за рахунок коштів ЄБРР ми розглядаємо варіант Європейського банку реконструкції і розвитку ремонту доріг Львів-Тернопіль. Якщо це нам вдасться, ми сьогодні ведемо з цього приводу переговори в форматі голів адміністрацій відповідних зацікавлених областей. Ми говоримо про необхідність ремонту дороги М12, котра якраз Львів-Херсон буде тягнутися не тільки через Тернопільську область і Львівську, а Хмельницьку, Вінницьку, на Умань і на Одесу, і на Херсон. Тобто це достатньо серйозна протяжність, яка дасть можливість ще одну зробити магістраль, південну магістраль в Україні, котра забезпечить нормальну комунікацію, економічний розвиток для південних регіонів України. Північна жила вже є в нас через, власне, Київ, Житомир, Рівне, Львів, вже там дійшли до Франківська. А тепер давайте робити знизу. До цього ми всіх об'єднуємо депутатів. З цього приводу ми зверталися до керівництва комітету з питань транспорту Верховної Ради України. Там є присутній в комітеті народний депутат від Тернопільщини Ігор Побер. Він отримав чіткі завдання, що стосується відстоювання інтересів області. Я сподіваюся, що комітет в цьому питанні нас підтримує. Друге питання, це зрозуміло, це перше питання про дороги ми проговорили. Тепер друге питання, це ми говоримо про інші складові. Це, зокрема, йдеться про розвиток авіації. В даному випадку йдеться про відновлення роботи Тернопільського аеропорту. Там надзвичайно великий комплекс питань, котрий піднімався на останньому засіданні Комітету з питань транспорту Верховної Ради України. Перше питання, яке треба нам вирішити сьогодні, це право власності на землю під Тернопільським аеропортом. Я поставив завдання перед земельниками, що якщо не буде до 10 травня акту права власності на землю під аеропортом, вони сидіти на посадах не будуть. Це принципове питання. Пояснюю чому. Тому що оцей дерибан довкола аеропорта земель, він же, перепрошую, дістав всю область. І ті спекуляції, які довкола цього питання відбуваються. Ми розуміємо, що було багато людей, котрі були зацікавлені в тому, щоб аеропорта там близько не було.
А чому?
А тому що там мав бути масив. Тому що там мали бути котеджі. І там дехто вже забудувався на землях аеропорта. І йому некомфортно жити біля аеропорта. Але я кажу і звертаюся в даному випадку до громадян і жителів Тернопільщини, що аеропорт – це невід'ємна складова майбутнього розвитку, економічного розвитку області. Буде аеропорт, повітряні ворота – це буде ще одна жила, котра буде підживлювати функціонування, розвиток економіки області. Це другий аспект, на якому ми торкнулися. І саме з моєї ініціативи Тернопільський аеропорт був включений в програму розвитку регіональних аеропортів Кабінету міністрів України. Відповідно до рекомендацій Комітету з питань транспорту на забезпечення функціонування Тернопільського аеропорту з державного бюджету має бути виділено щонайменше 50 мільйонів гривень.
В який термін?
Оце також я питання поставив, щоб і ми обумовили це питання, щоб фінансування цього проекту почалося вже з цього року. Хоча програма діє до 2023 року, але фінансування Тернопільського аеропорту, фінансування здійснення фінансової підтримки має відбуватися починаючи з цього року.
Скільки би загалом зайняло часу його відновлення?
Ну, бачите, Тернопільський аеропорт, він при нормальному фінансуванні, він може бути, він вже функціонуючий, він вже функціонує. Там треба несуттєві вливання, котрі передбачають реконструкцію навігаційної системи, І певні вливання, котрі забезпечують організаційну складову функціонування. Але в даному випадку питання, наприклад, заробітної плати повністю ліквідоване, знято. Чому? Тому що ми за рахунок державних власних зароблених коштів погасили цю заборгованість перед працівниками. Бо ми не бачимо можливості в тому, щоб якісь служби, наприклад, виконавча служба почала розтягувати нам аеропорт через те, що хтось не отримав заробітну плату. Тому це перше питання. Друге питання – це, звичайно, це питання землі.
Ну, вирішити потрібно найближчим часом.
Це принципове питання. І я кажу, якщо до 19 числа, 19 травня ми маємо презентувати інвестиційний проект Тернопіль аеропорт чи аеропорт Тернопіль як потенційно логістичного, інфраструктурного об'єкту, котрий буде покликаний розвивати повітряний простір, забезпечувати функціонування Тернопільської області.
У нас дуже мало лишається часу, але розкажіть ще така цікава інформація. Нещодавно Тернопільщину відвідала делегація з Китаю. Зокрема, йшлося про будівництво сміттєпереробного заводу.
Ну, бачите, до делегації дуже багато приїжджає. Ну, треба розуміти, так?
Ну, цього року дуже було багато і минулого.
Дуже багато, і ми будемо надалі продовжувати. Хочу відзначити, що в цьому році у нас 19-20 травня принагідно запрошую представників тернопільського бізнесу, внутрішніх інвесторів, партнерів нашого бізнесу, іноземних, щодо можливості участі в нашому форумі, який буде відбуватися 19-20 травня. Тепер, що стосується сміттєзвалища. Ну, ця проблема є очевидна. Моя позиція голови адміністрації, як першого голови адміністрації, котрий за 25 років незалежності України погодився забезпечити місто Тернопіль сміттєзвалищем, було наступною. Ви знаєте, яка ця проблема була в 2009 році, коли місто тонуло в смітті.
Ну, у нас завжди проблеми з сміттям.
Це питання набуло просто політичного характеру. Сьогодні ми маємо перестати цим бавитись питанням. Місто збирає сміття, а це 250 тонн сміття щодоби. Місто має доглядати за цим сміттям, місто має прибирати, місто має гасити пожежі, місто має переробляти це сміття. Тому я підписав розпорядження про підготовку проекту на виділення земельної ділянки під Малишівське сміттєзвалище для Тернопільської міської ради на звернення Тернопільського міського голови. Вперше, наголошую, була влада різна. Була злочинна, була після постмайданівська, але ніхто цього не зробив. Я це зробив. 3,5 гектари землі я підписав розпорядження про виділення земельної ділянки. Головна ідея – місто має мати ділянку під сміттєзвалище. Друга проблема – це переробка цього сміття, ефективна переробка цього сміття. Зрозуміло, що це не робиться питання з бухти-барахти. Хочу відзначити, що на інвестиційному форумі, який буде відбуватися 19 числа, буде презентуватися такий проект.
У нас ще виходить час.
І чи це будуть китайці, чи це будуть в'єтнамці, чи це будуть французи і американці, мені не принципово. Мені принципово, щоб той проект, який буде реалізовуватися на території Тернопільської області, він передбачав а. Створення робочих місць, б. Сплату податків і екологічну безпеку. І нормальні ціни, тарифи на вивезення сміття. Людські, доступні, соціальні. Якщо на цих чотирьох позиціях ми зійдемося, будемо всім сприяти. Так само, як в мене позиція по аеропорту. Кожен, хто сьогодні готовий інвестувати в Тернопільський аеропорт гроші, власні гроші, я готовий розглянути варіант передачі цього аеропорту в оренду за 1 гривню.
Ну,
Лиш би відкрили авіасполучення, лиш би інвестували кошти в ремонт корпусу, і щоб ці кошти були ефективно використані.
я вам дуже дякую за увагу.
І вам дуже дякую.
Нагадую, що сьогодні нашим гостем був Степан Барна, голова Тернопільської обласної державної адміністрації. Це були акценти. До зустрічі.
Дуже дякую.